Систему П П О СЕМП-Т передасть Італія. Також партнери мають намір надати Україні десятки тактичних систем П П О. Посилення захисту українського неба стане партнерам загалом у мільярд доларів. Масштабну корупційну схему викрили у Державній митній службі. Топ-посадовці збивали данину з районних підрозділів. На передачі хабаря затримали очільника департаменту відомчої безпеки держустанови, його заступника та одного з керівників регіональної митниці. Проходять двадцять вісім обшуків. За даними слідства, чиновники систематично вимагали хабарі з керівників регіональних митниць. Напередодні колишньому співвласникові
Так, зайшла вся. Курочка зайшла нестися. Подивимося, що вони тут знесли вже. О, яка краса! Різнокольорові. Чистенькі, дуже зручно, коли отак от в відсіку знаходяться яйця. Вони ще й тут відкриваються. Ось вони всі скучуються і всі під стіночкою вистроїлись. Працівниці стоять. Полуниця. Того разу я повністю обрізала кущики і дивіться вже, як наросло. Тут наросло і тут починає наростати. А ця полуниця просто диво. Коли нема ніякої, вона і цвіте, і дивіться, скільки наросло вже полуниці. Супер. Ремонтантна полуниця. Це якесь диво, дивіться. Дуже багато. І я в тому році розсаджувала це сорт, який в нас був, я його просто рятувала. І робила тут окрему грядочку. Так, для себе я зніму, що це з краю.
зліва ця полуниця, бо потім проходить деякий час і вже не пам'ятаєш, де що росте. Дуже багато ось я бачу пустила вусів, це я буду розмножувати. Вона мені дуже подобається, до того ж вона дуже солодка. Чудова полуниця. І от коли я її рятувала в тому році, навіть не знаю, яка, яка, але цей кущ, це просто неймовірно. Дивіться, скільки багато зараз цвіте. І тут є вуса, тому цей кущ теж буду розсаджувати. Розмножувати буду вже те, що мені більш подобається, а те, що не подобається, взагалі буду прибирати. Є і таке. Є таке, що під'їдено. Ось тут я вже почистила. Така невеличка діляночка почищена. І якраз туди буду пересаджувати. Ну і, звичайно, полуницю треба обов'язково зараз під сіткою. І без сітки вона буде горіти, і обов'язково треба полив. Тут крапельний полив. Я показувала, як ми його тут монтували. Це не складно. Коли треба, відкриваємо краник і проливаємо грядочку. І ось кущик. М? Краса яка. Середина липня зараз у нас. І саме з цього кущика я зараз буду ставити в касети. Коли висаджувати розсаду з касет, вона краще приживається. Хоча тут є ось, бачите, воздушка. Можна і таку висадити. Ну, зараз подивлюсь. Трошки я поставлю в касети. Я бачу добре, що цей кущик мені потрібен, і з нього я буду робити розсаду. І отак от серед грядки, між цими кущиками полуниці, в мене стоять касети. Ось дивіться, вони не заважають кущам. Не можу підняти і вийняти, вони тримаються вусиками. Полуниця дає вуса, і вважається, що перші ось вуса і перші дві рослинки на вусику, вони найбільш продуктивні. От саме ці дві рослинки, ось, я і буду вкорінювати.
Безумовно, там буде ще й далі вуса, але найбільш продуктивні перші дві рослини. Ну а тепер навколо кожного куща дуже багато вусів. І щоб зручно було помістити касети на грядку, я нарізаю касети на сегменти. Нарізаю, як виходить, на шість штук, на чотири, буває на вісім, як зручно. Раніше, коли я це робила ще раніше, то взагалі брала пластикові стаканчики, розставляла їх поміж кущами і теж добре вкорінювалась розсада полуниці. Тобто, якщо нема касет, то можна взяти звичайні пластикові стаканчики. Безумовно, потрібно їх багато. Головне, що кожну рослинку потрібно закріпити скобою. Скоби ми нарізаємо з звичайного дроту. Вони в мене вже готові, заготовлені. Тепер виставляю касету, наповнену ґрунтом поміж кущиками, там, де скупчення вусиків. І тепер скобами закріплюю рослинку в ячейку. Отак от зачіплюю скобою і притискаю до ґрунту. Ну, тут чудово буде триматися, полуничка не вийде з цього місця. Касету ставлю там, де якраз скупчення таких вусиків з деяких кущиків. І отут вона серед грядки і лишається. Поливати її треба зверху. Кожний росточок треба закріпити скобою. Один і так далі. Наступний точно так. Вже добре тримається. І наступний вусик теж саме тут поруч, отак от закріплюю. І все. Це досить нескладно і дуже швидко робиться. Якщо отак от закріпити, воно нікуди не дінеться, буде на місці і буде чудово вкорінюватись. Так, і ще лишилося ось в мене один. Точно так я роблю. Бачите, тут нема ще навіть корінчика, він навіть не намічається, але ні, ось вже є. Таке маленьке. І його я теж сюди встромляю.
Отак от касету я лишаю тут на грядці поміж полуницею, і кожний росточок буде добре вкорінюватись. Вусик точно знайде, корінечко буде дуже гарно утворюватись. Скобами закріплюю кожний росточок. Ось, бачите, туди занурити. Ну, а такі касети взагалі ще краще. З минулого року в мене лишились трошки. І краще вони тим, що коренева система, звичайно, буде подовжена. І дуже зручно їх саме тут скріпляти. І на таку довжину скоба, отака подовжена скоба краще заходить. Тобто буде краще триматись полуниця, росточок не буде вискакувати. Бачите, така скоба подовжена, дуже зручно, тут розташовується якраз її довжина. Ось такі касети мені подобаються ще більше. А скоба взагалі повинна бути отака не менше, інакше рослинка буде вискакувати. Або дощем замиється, або коли будете поливати, вона вспливає. Скоба не менше отакої от довжини. Це краще. Шовкова курочка сидить на яйцях. Яка ж вона м'якесенька, гарнюня. Подивимось зараз. Ану, покажи. Покажи, що там в тебе. Усім, о, бачите? Сидить красуня. Давай, давай, пригортай. Да, ховай, ховай. Ховай. Отак трошки. Заховай. Так, так, так. Умощуйся. Ну, ось вона сховала. Красуня яка. Майбутня матуся. Гарні оці квочки. Чудово сидить на яйцях. Лахматун. М'якуся така. Гарнюня. Да, да, ти гарнюня. Монарда або червона рута.
Персиків дуже багато. Це сорт київський ранній сорт. Амарант. Які чудові кущики. І, до речі, кожного року сам сіється. Він дуже корисний, а для курей це просто підтримка імунітету. Амарант. Ластівка. Ой, гарнюня яка.